Логіко-ймовірний метод розрахунку показників надійності. Розрахунок надійності системи, яка складається з елементів, що з'єднані за будь-якою логічною схемою, по суті є встановлення істинності складного логічного висловлювання. Приклад такого висловлювання: система буде працездатною, якщо працездатним є елемент А і один з наступних елементів Б або С, або обидва елементи разом. Таке висловлювання складне і містить більш прості, які зв'язані між собою логічними операціями кон'юнкції та диз'юнкції. Головне при такій формі запису не тільки те, що є змога записати умову працездатності у вигляді формули, а виникає можливість такі формули математично обробляти, з'єднувати в більш складні структури, розкладати, перетворювати, оптимізувати, знаходити за ними значення величин, які досліджуються, переходити від формул до логічних схем і навпаки. Таким чином, використання апарату математичної логіки дає змогу формалізувати умову працездатності складних логічних схем і отримати вирази для розрахунку надійності. Для цього на основі складного висловлювання про працездатність системи записується функція працездатності. Таку логічну функцію можна мінімізувати, тобто перетворити її таким чином, щоб вона мала найменшу кількість членів або щоб в неї не було членів, які повторюються. Для мінімізації функції і для вилучення членів, які повторюються, рекомендується користуватись логічними твердженнями. Особливої уваги заслуговує формула розкладу логічної функції на складові. Вона використовується тоді, коли решта формул не дають змоги вилучити члени, які повторюються. Розглянемо приклад. Необхідно вилучити повторення членів А і С функції працездатності F. Розкладемо логічну функцію F по А на складові. Скористуємось логічними твердженнями.
Винесемо це за дужки. Приведеним логічним функціям поставимо у відповідність такі математичні операції. У відповідності з визначеннями ймовірності відмов і безвідмовної роботи. Проведемо розрахунок функції працездатності. При використанні логіко-ймовірного методу розрахунку необхідно сформулювати умову працездатності системи. На основі словесного формулювання записати логічну функцію працездатності. Перетворити при необхідності логічну функцію працездатності, мінімізувати, вилучити члени, що повторюються. Замінити логічні функції алгебраїчними. За отриманою формулою розрахувати ймовірність безвідмовної роботи. Дякую за увагу!